На вікні свіча миготіла кривді за плеча, тріпотіла до правди летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай, шмагав до згину не день, не годину. Вогником свіча повівала мати дитинча, сповивала пісні, гомоніла про гірку біду, недолю голу, про чужу орду, криваво чолу бодай скам'яніла.
Серця всіх українців відбивають збентежені ритми від початку воєнних дій на рідній землі. Ріки крові, які взяли початок від Майдану, проливаються на сході країни і дотепер. Військове вторгнення бойовиків на схід України приносить нові жертви. Гинуть українці. Шепетівщина нині в жалобі. Ми схиляємо голови в світлій пам`яті перед нашим земляком, Кривогубцем Ярославом, який загинув, прикриваючи позиції для відступу артилерії в районі аеропорту 23 лютого. Вічна пам'ять та вічний покій нашому земляку, який віддав своє життя за Україну, за наше майбутнє. Світлий і добрий спомин про нього, вірного товариша і друга, назавжди залишиться в серцях усіх, хто його знав.
Я хотів би сьогодні від нашої всієї громади, від цілого міста, а напевно від всієї України подякувати матері, батькові, які зуміли в нелегкий для нас час виховати героя. Пам'ятайте, що герої не вмирають. Вони будуть жити вічно, будуть жити в нашій молоді, в наших діточках.
О Боже ласкавий, з високого неба послухай молитву й благання до Тебе. Спаси Україну від злої навали, щоб більше дітей батьки не ховали. В молитві до Тебе всі руки складаєм, стоїмо на колінах, всі щиро благаєм. Не дай рідну землю розділитись, забрати, не дозволь в Україні знов кров проливати.
Захисти нас, Ісусе, єдина надіє, і Ти, непорочна Діво Маріє, не дозволь чужинцям рідну землю топтати, не дозволь матерям сльози знов проливати. Захисти нас любов'ю і віру нам дай, щиро молиться нині український наш край. В дні Великого посту, в час молитви і віри, прибігаєм до Тебе, Мати Божа Маріє, просим щиро і молим гіркими сльозами, заступися, Небесна Царице, за нами. Ярослав був чесним, порядним, завжди готовим допомогти в скрутну хвилину та розділити миті радості. Ярослав ніколи не ставив за мету спілкуватися з людьми ради вигоди. Він був простою людиною, патріотом своєї держави. Народився Ярослав 22 березня 1989 року. Навчався у навчально-виховному комплексі номер 1 міста Шепетівки. У школі цікавився інформатикою, фізикою, історією, але найбільш цікавою була для нього математика. Навіть після закінчення навчання ще довго у вільний час розв'язував рівняння та різні задачі з алгебри, допомагав у вивченні математики знайомим. Також Ярик дуже любив школу. Навчаючись в технікумі та працюючи, він завжди приходив до ліцею в клас інформатики, любив проводити вільні вечори, допомагаючи своїм друзям та організовуючи шкільні вечори. Після закінчення ліцею продовжив здобувати знання у Шепетівському технікумі Подільського державного аграрно-технічного університету. В 2009 році був призваний на строкову службу у військову частину міста Шепетівки А-3730. Отримавши повістку від воєнкомату 23 серпня 2014 року Ярослав Кривогубець відправився служити у зону АТО. У зоні проведення антитерористичної операції служив у 90-му окремому десантно-штурмовому батальйоні Житомирської 95-ї окремої аеромобільної бригади. 23 лютого 2015 року ворожа куля обірвала життя Ярослава Кривогубця, нашого земляка, воїна-захисника рідної землі, патріота України. Мамо, пробач за мою стрімку вдачу, вибач, рідненька, я вже не прийду, мені не болить, я від болю не плачу, я зараз душею до Бога йду.
Ти вибач, не плач, твої сльози тримають мене на землі, а мені вже пора. Мене побратими із Богом чекають, і зірка на небі моя вже зійшла. Матусю, пробач, що закрив рано очі, я прошу, тримайся, я тебе люблю. Світитиму з неба тобі я щоночі і інколи ще й уві сні зайду. Зайду, щоб ще раз тебе міцно обняти, бо ти найдорожча в моєму житті, і те, що не встиг на прощання сказати, спасибі за щирі молитви святі. Я знаю, зараз увесь смуток і розпач у серці твоєму безмежно болить. Прошу, відпусти і більше не плач, життя проти вічності лише мить. Ярославе, ти любив життя і робив хороші справи. Ти завжди хотів, щоб тобою пишалася родина, завжди був щирий і відвертий, умів дружити і любити. Саме таким ти залишишся у наших серцях і пам`яті. Ти пішов у бій, не тільки виконуючи наказ, а тому, що вірив у Бога, у щасливе майбутнє, у єдину, неподільну, вільну Україну. Ти віддав своє життя за те, щоб здійснилися мрії і прагнення українського народу. Пам'ятаємо, сумуємо, любимо. Вічна пам`ять і вічна слава герою Ярославу Кривогубцю.
На вікні свіча догасала мати дитинча, колисала не в колисці, ні, не в колисці, але у труні. Мертві по гробах, їх мільйони по німих церквах, стогнуть дзвони, хто ж то Україні, Боже, нині допоможе.